Від цієї серії або фанатіють, або просто її ненавидять. Чи не означає це, що Ребекка Яррос написала справжній шедевр, до якого ніхто не залишився байдужим? Давайте обговоримо. Найбільше хейту в моєму буктоці викликає те, коли я кажу, що я фанатка «Четвертого крила». І «Оніксову бурю» я купила перший же день її виходу ще о 9 ранку на відкритті книгарні. Чи сподобалось мені? Так, сподобалось, але не настільки, наскільки я очікувала. Тому що, як на мене, наразі кожна наступна книга стає гіршою за попередню. Саме «Четверте крило» мені подобається ну дуже сильно. Мені хочеться його перечитувати. Мені хочеться перечитувати його кожні пару місяців. В «Залізному полум'ї», як на мене, ну дуже забагато деталей, яких можна було вирізати. Але «Оніксова буря» – це якийсь наступний level подорожей світом. Навіть подорожей тим світом, про який раніше не згадували. Що буде далі? Теорії безліч. Але мені здається, що 5 книг, які задумала Ребекка Яррос, треба було все ж таки вмістити в 3. Бо наразі це виглядає як написання книжок заради книжок, заради грошей, заради продажів. Чи буде це так надалі і у четвертій та п'ятій книзі? Подивимось. Але, як на мене, краще було вмістити цю класну історію в трилогію і просто, на мою думку, вона була блискуча. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, любите ви «Четверте крило» чи ненавидите. Бо я не повірю, що хоч хтось залишився до нього просто байдужим.